У держбюджеті на 2025 рік підвищення зарплати вчителям не передбачено. Але в Україні започаткували вчительську тисячу. Вже у січні доплату педагоги отримають на руки.
Хотілося б, щоб труд вчителя насправді оцінювався значно вище, тому що вчитель – це людина, яка докладає величезних зусиль у роботі з дітьми.
Зокрема, 6 тисяч гривень отримує вчитель-початківець. За кілька років атестації, набутого стажу або ж педагогічного звання сума зростає. Проте навіть пройшовши цей шлях, вчитель у школі в середньому отримує 15 тисяч гривень щомісяця.
За стаж роботи. Наприклад, через 3 роки вже з'являється додаткове за стаж роботи 10%. Якщо вчитель пропрацював більше 10 років – 20%, а більше 20 років – вже 30% до посадового окладу. Деякі заклади ще доплачують за роботу з дітьми з особливими освітніми потребами. У нас таких класів багато, і ті вчителі, які викладають в класах, де є такі дітки, отримують 20% також доплати.
Вчителі Хмельницької тергромади отримують доплату 30% за престижність. До прикладу, Аліна Вегера вже 19 років працює з дітьми. Каже, гроші не головне, коли від роботи отримуєш справжнє задоволення.
В будь-якому разі спілкування з дітьми – це є величезний плюс, це є емоції, які незабутні, емоції інколи позитивні, інколи негативні.
Куди буде витрачати щомісячну тисячу, вчителька вже вирішила.
Скоріш за все, якщо буду, то буду донатити, тому що знаю, що військові на передовій потребують величезної допомоги, і наша допомога, вона їм буде дуже потрібною.
Як вказали в уряді, з 1 вересня 2025 року виплати зростуть до 2 тисяч гривень і будуть діяти до кінця того року, в якому скасують воєнний стан. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».